Харківський міський голова Ігор Терехов привітав із днем народження почесного громадянина міста Харкова, командувача оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України генерал-майора Олега Мікаца.
Як перший український генерал, який ніколи не служив у радянській армії, ви є яскравим представником нової плеяди українських командувачів, які успішно справляються з найскладнішими військовими викликами. Ми пам'ятаємо, як 8 років тому ви керували легендарними кіборгами, які обороняли Донецький аеропорт. І зараз бачимо, як наші війська, завдяки вашому неабиякому полководницькому таланту, успішно женуть ворога з української землі, в тому числі і з Харківської області. За час російсько-української війни ви проявили себе як справжній професіонал і патріот, надихаючи та заряджаючи на боротьбу захисників України. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, нескінченного натхнення у битві з окупантами та найголовнішого – якнайшвидшої перемоги.